Продається будинок у місті Луцьк, Волинська область. Ідеальний варіант для комфортного життя або вигідної інвестиції. Будинок розташований на вулиці Гончарівка. Це спокійний затишний район, де поєднується тиша для життя та вся необхідна інфраструктура поруч. У пішій доступності ЛНТУ, автостанція, зупинки громадського транспорту, супермаркети, аптеки, магазини та торгівельні центри. Загальна площа будинку 122 квадратних метри. Будинок одноповерховий, але з великим потенціалом. Є можливість облаштувати другий житловий поверх. Всередині три окремі кімнати та простора кухня-їдальня, де зручно збиратися всією родиною або приймати гостей. Стан будинку житловий, не потребує термінових вкладень. Будинок продається з меблями, що дозволяє заїхати та жити одразу після купівлі. Санвузол роздільний, встановлена ванна, опалення індивідуальне газове, що забезпечує комфорт і контроль витрат у холодну пору року. На території є гараж, підсобні приміщення та огорожа, що додає безпеки та зручності. Комунікації всі підключені: газ, електрика, центральний водопровід і каналізація, асфальтований під'їзд та регулярний вивіз відходів. Ділянка 0,05 соток, компактна і доглянута, ідеально підійде тим, хто не хоче витрачати час на великий двір, але цінує власний простір. Ціна будинку 70 тисяч доларів США. Ціна договірна, можливий торг із реальним покупцем. Якщо ви шукаєте будинок у місті з хорошим розташуванням, усіма комунікаціями та можливістю розширення, цей варіант точно вартий вашої уваги. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.